Привіт всім українцям в Великобританії, в Лондоні. Хотів, щоб ви знали цю інформацію. Багато вас не знають цю інформацію або не володіють цю інформацією, бо навіть не запитували себе це питання. Знали, що тут є українське радіо? Українське радіо тут називається Радіо Козачок, знаходиться на South Ealing, Piccadilly Line. Я теж цю інформацію не знав. Поки я почав досліджувати, коли в мене ідея появилася зробити тут подкаст, я думав, хто тут ще робить медіа, хто має ЗМІ, хто займається з розмовами, дискусіями, інтерв'ю, музика, хто з чим це займається з української аудиторії. Так я знайшов, потрапив до Радіо Козачка. Засновники Віктора і Анна. Віктор вже проживає тут в Великобританії більше, ніж десять років. Анна тут родилася, його жінка тут, вона англо-українка. До нього зв'язався, сказав, давай зробимо якусь співпрацю. Дав мені студію, яку я використовував до тридцяти восьми епізодів подкасту. Я туди запрошував різних українців до себе. Це радіо. Радіо, вони мають Інстаграм, вони мають Фейсбук, в них також є Телеграм-чат, в них є сайт і в них є додаток, де ви можете слухати онлайн українське радіо. Нема в них поки D A B або F M, але українське радіо є. В них також є студія, де ви можете записувати свою музику. Ви, музиканти, приїхали з України, хочете грати, чому не підійти до українського радіо слухати? В нього багато є людей, які слухають українське радіо тут у Великобританії. Його дуже багато знають старі українські діаспори. Не тільки в Лондоні, за Лондоном Бредфорд, Манчестер, Лідс, Ліверпуль, навіть Шотландія. Також українці в Україні його знають. Воно називається «Козачок», і мене нікнейм я Козак. Дуже багато людей в Великобританії мішали. Думали, що радіо «Козачок» – це моє. Дуже багато людей мені писали. І так надоїло за те, що так багато людей мені писали. Я хотів, щоб власника знали. Власника я почав робити дуже багато досліджень. Я думаю, хто тут написав про радіо «Козачок»? Як він був, як він тут заснував, чому він заснував? І деякі матеріали я знайшов в українське телебачення в Україні. Це дуже давно, це дві тисячі вісімнадцятого року, коли це вони заснували вже більше, ніж вони заснували його сім років. І я собі подумав, а чому не запросити його, власника, до себе, до нього в студії і зробити з ним подкаст. І ми зробили подкаст, який ви зараз побачите, це на моєму YouTube-каналі, ви можете це подивитися. Що я не тільки запросив його за як він заснував радіо, мені цікава була його історія, звідки він з України, чому ідея появилася його поїхати в Великобританію на той час. Як він тоді, як він сказав, золото збирати.
Десь чутки пішли від них і дійшли, знаєш, до України. Mm-hmm. І от тоді я думаю, ого, давай я собі там поїду золото збирати.
Переїхав сюди і почав розказувати свою історію, що їм, як він з чим зробив. І мені потім було цікаво, чому він заснував радіо взагалі. Бо тут ми знаємо дуже багато українців, які довго живуть тут, чи недавно приїхали, вони не відкривають медіаплатформи тут. Поки. Він на той час відкрив радіо. Слава Богу, що він відкрив. Він дав можливості мені, також дає багато можливостей українцям слухати музику, українську музику тут. Як ви хочете замовити рекламу якусь тут. Сподіваюся, ця інформація буде цікава для вас, які співпра-, співпраці ви будете робити. Дякую. Слава Україні вам всім!